В «Динамо» Київ ухвалили важливе кадрове рішення після програшу Арісу в матчі Ліги конференції. Роман Яремчук забив за Брюгге вперше за десять місяців. Черговий курйозний м'яч Романа Безуса у Єврокубках. Шахтар оголосив про трансфери одразу дуету футболістів. А також погана новина для Челсі та Михайла Мудрика та всі нові трансфери літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Бенфіка оголосила не тільки про трансфер Анатолія Трубіна, а й форварда Фіорентини Кабрала. За дует футболістів португальці віддали тридцять мільйонів євро. По українцю нам і так все відомо. А ось бразилець персонаж хоч і не топ рівня, але досить майстеровитий і цікавий. В минулому сезоні у нього дев'ятнадцять результативних дій в тридцяти восьми матчах. Борнмут Ілії Забарного не пошкодував двадцять три мільйони за талановитого півзахисника Брістоля Алекса Скотта. Англійцю лише дев'ятнадцять років, але в його активі вже два повноцінні сезони в чемпіоншипі у якості футболіста основи, в останньому з яких його визнали кращим молодим гравцем року. За клуб він провів дев'яносто чотири матчі, забив дев'ять голів та віддав сім гольових. Півзахисник Барселони Франк Кессьє продовжить кар'єру в Аль-Ахлі. Відповідне оголошення було опубліковано в офіційному твіттері каталонського клубу. Блаугранас виручили за цей трансфер дванадцять з половиною мільйонів євро. Окрім іворійця, за цей клуб вже грають Сен Максимен, Ріяд Марез, Роберто Фірміно та Едуард Менді. Але поки Магуайра лише оформлюють, Едсона Альвареса офіційно презентували. За мексиканського лідера Аякса віддали тридцять вісім мільйонів з виручки від продажу Райса, якого він і повинен буде замінити в опорній зоні лондонського клубу. Тете приїхав до Туреччини оформити трансфер Фенербахче, але стане футболістом Галатасарая. З першою стороною не вдалося владнати фінансові деталі переходу. Бразилець оформлює переїзд у якості вільного агента, тому відповідно хотів немалу зарплатню. Галатасарай йому буде платити по два з половиною мільйони євро на рік. Контракт у півзахисника на чотири сезони. У Михайла Мудрика та Челсі можуть бути серйозні проблеми через колишнє керівництво. Як інформує Daily Mail, А П Л вивчає правомірність мільйонних виплат лондонському клубу офшорними компаніями з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зокрема, під розслідування потрапив трансфер захисника збірної Данії Андреса Крістенса. А П Л підозрює, що Челсі зробив незаконні виплати батькові футболіста у дві тисячі дванадцятому році. А оскільки раніше у Челсі вже були проблеми з УЄФА через порушення правил фінансового фейрплею, то у разі доказу махінацій їм погрожує або великий штраф, або навіть зняття очок. Наприклад, за порушення фінансового фейрплею з них списали вісім і шість мільйони фунтів. Зараз ця сума може бути значно більшою.
Гарна новина для Андрія Луніна. Тібо Куртуа порвав хрести і вилетів щонайменше на півроку. Тепер українець гарантовано залишається в королівському клубу, але стовідсотково отримує конкуренти нового зіркового виконавця. Скоріш за все, ним стане Давід Де Хеа, який перебуває в статусі вільного агента і був помічений в Мадриді. Ну що, продовжується феєричне падіння українських клубів в Єврокубках. Динамо та Дніпро один програли свої перші матчі Арісу та Славії. І я навіть не знаю, що гірше. Розгром від чехів, який взагалі не залишає шансів дніпрянам, або ж сенсаційний злив Динамо явному аутсайдеру. Довго тут говорити нічого не буду, бо від Дніпра один я позитиву в цьому матчі не очікував, але сподівався, що хоча б залишиться якась інтрига. Ну а про подібний результат для Динамо я попереджав ще в минулому відео. А коли почув слова Луческу перед грою, що для них і нічия буде гарним результатом, і як важко команді довго перебувати в дорозі на матч, то сенсація ставала ще більш очевидною. Ну не може команда показувати бадьору гру, коли її головний тренер скаржиться кожного разу на важку дорогу. Я розумію, що вже вік, але подібна енергетика передається й футболістам. Ну а що гадаєте ви? Чи зможе Динамо пройти Аріс? І якщо так, чи потрібно зберігати Луческу? Чекаю на вашу думку в коментарях під цим випуском. Може Динамо продати взимку ще й Шапаренка, але інсайдери говорять, що перемовини по ньому повинні стартувати з п'ятнадцяти мільйонів. Саме такий мінімальний поріг встановлено для цього трансферу керівництвом біло-синіх. Зараз там покладають великі надії на повернення Шапаренка в збірну та успішний старт нового сезону. Знову за Омонію забиває Роман Безус і знову приносить команді перемогу.
Πάει να γίνει λάθος. Μπεζούς κλέβει, μπαίνει στην περιοχή. Το σουτ, γκολ η Ομόνοια! ένα μηδέν! Ρόμαν Μπεζούς δεν καταλαβαίνει τίποτα.
Але головним голом вчорашнього дня з легкістю можна назвати м'яч Романа Яремчука. Українець забив за Брюгге вперше за десять місяців.
Dobrze dośrodkował, no i świetnie to kończy Roman Jaremczuk.
Дніпро один підсилив одразу дует відомих виконавців. Ними стали Олександр Філіпов та Богдан Лєднєв. Форвард повертається в Україну після трьох невдалих сезонів в Європі, за які у нього назбиралося лише тридцять сім матчів, чотири голи та сім асистів. Богдана ж нарешті погодились відпустити з кінцями з «Динамо». Його контракт буде розрахований на три роки, а півзахисник отримав футболку зі своїм улюбленим сімнадцятим номером. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.